Жара, аж зірочки з очей. Знаєте, яка проблема сучасних дітей? Гаджети. Вони постійно сидять у тих батьківських телефонах. А треба вести активний спосіб життя. Треба розвивати м'язи, треба бути гнучким, швидким, гарним, здоровим, спортивним. Тому я зараз отакого на столик поки що просто викидаю. Але покажу детальніше. Лотик невеличкий абсолютно, лише 10 кілограмчиків. Зато одяг для малечі. До речі, зараз дуже популярно хлопці бігають у футбол. Бренд Castore – це є крутяцький бренд, який виготовляє професійний спортивний одяг спеціально для українських футболістів. Ні-ні, навіть британські футболісти теж бігають у той формі. Зараз покажу вам скоренько, що є у тому лотику. До речі, вже десь відосик один робила з таким лотиком. Чим він мені дуже сподобався. Дивіться, яка кльова може бути форма для дівчинки спортивна. Хто до школи дітей готує, народ, подивіться, які кльові речі можна підготувати дитинці своїй для уроків фізкультури, для тих, хто хоче і любить бігати у футбол, не тільки у подвір'ї, а можливо і у футбольній команді. Коротше, лотики, хлопчик, дівчинка, подивіться, спортик, 10 кілограмчиків у лоті, професійні спортивні тканинки, які водночас дихають і водночас не зношуються, тому що самі знаєте, що таке бігати у спорт, у футбол, або просто бігати по подвір'ю, або десь приймати участь у якихось соревнованнях. Дуже класний одяг. Ну, коротше, знаєте, що спорт не потребує дуже реклами, нема що про нього багато говорити, але різні вікові категорії. Тут можуть бути дітки від там 3-4, може, рочків, може трошки більше навіть, старші чуть-чуть. Але є і просто класні футболочки, такі, що ви собі дитинку зібрали до школи, принаймні у спортзалі, спортивні трунділяки, футболка, дитині перепрали, взяли два комплектика, якщо треба, собі додатково на зміну. Але якщо ваші діти не бігають у футбол і не займаються спортом, ви можете дуже вигідно це продавати. Ціну, божечки, дай Бог пам'яті, напевно, вже старію, я зараз не скажу, я потім в описі десь зроблю таку красиву карточку, пам'ятку, я скажу, скільки коштує, бо реально не пам'ятаю. Здається, 14,9 чи 13,9 за кілограм, ну якось отаково. Точно зараз скажу, бо так хотіла скоріше вам зняти відосик і щось так дуже не підготувалася. <coughs> Ось гляньте, яка прикольна костюмчик. До речі, манюню. Ну, добре, нехай не бігає у спорт, але вділи класний трикотажний костюмчик. <coughs> І пішли з мальопкою на прогулку у красивому модному одязі. Ще трошечки вам відкрию, покажу.
<coughs> Мені вже дзвонить на інший телефон, але вони там почекають. <coughs> Да що ж таке, прям закашлялася, так багато говорю. Оці обалденні штанятка я собі умудрилася взяти такі дорослі. Вони просто бомбізні на якість вообще. <coughs> Олімпійчики гарні, хлопчик, дівчинка. Не буду ще багато говорити про то все, бо ви і так все то побачите і зрозумієте. Подивіться, які прикольні можна покомбінувати собі комплектики. До речі, обалденні також гетри, спортивні носочки, аксесуарчики. Кількість одиничок я вам прорахую. В описі там намалюю і кількість одиничок, і ціну за лотик, і скільки йде ціна за кілограмчик. Тому що на вагу куплять дуже вигідно, люди. Стоки Львів ЮА, ви завжди тут будете задоволені товаром. Люблю вас. А сьогодні о 13 годині.